На Хмельниччині ситуація щодо захворюваності на ГРВІ та ковід стабільно висока. Попри те, фахівці фіксують зменшення кількості хворих в порівнянні з минулим тижнем. Нині у стаціонарі знаходиться чотириста тридцять сім хворих на грип. Ще близько одинадцяти тисяч пацієнтів лікуються амбулаторно.
Що стосується ковіду, то тут ситуація трошки інакша. На декілька осіб зменшилася захворюваність, але кількість госпіталізованих осіб збільшилась. І турбує те, що двадцять п'ять відсотків із захворівших знаходяться на стаціонарному лікуванні, дев'ять осіб в реанімації.
В основному на ковід хворіють люди старшого віку. За словами санітарного лікаря, відсоток захворюваності залишиться стабільним ще два тижні. Далі піде на спад.
Нам потрібно дотримуватись простих профілактичних заходів. Це носіння масок, якомога менше відвідувати організовані колективи, що дві години провітрювати приміщення. Вживайте, будь ласка, більше овочів, фруктів.
Відновлюється і навчальний процес на Хмельниччині. У вісімдесяти п'яти школах діти повернулись до очних занять. Вчителі лише трьох закладів проводять уроки у дистанційному форматі. Яна Кузьмінська, Нікіта Волівось, телеканал «Перший Подільський».